П'ятниця, 7 березня, 1108 доба війни. Сьогодні день жалоби у Кривому Розі за загиблими від російської атаки. Наші захисники знищили 20 ворожих цілей, 11 ракет і 9 безпілотників. Наслідки масованої атаки окупантів по Україні. Майбутні абітурієнти вже можуть зареєструватися на національний мультипредметний тест. Про це та інше в нашому випуску. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Сьогодні Кривий Ріг в жалобі за загиблими через ракетну атаку, яка сталася напередодні. Ворог обірвав життя п'ятьох людей. Світла пам'ять жертвам російського терору і щирі співчуття тим, хто втратив найрідніших. Вночі агресор атакував Покровську громаду, що на Нікопольщині, обстріляв з артилерії та застосував дрон «Камікадзе». Продовжив бити по району і вранці. Скинув боєприпаси з безпілотника по Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. Нарешті території Дніпропетровщини попри повітряну тривогу минулося без ударів. Цим завдячуємо оборонцям неба. Вони знищили в області 20 ворожих цілей. Наші захисники працювали з вечора і до ранку. Всього над областю знищили 11 ракет і 9 безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під масованою російською ракетно-дроновою атакою знову опинилася енергетична і газова інфраструктура в різних регіонах України. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Рятувальники і енергетики працюють над ліквідацією наслідків. У Тернопільській області зафіксовані російські ракетні удари по критичному промисловому об'єкту, можливі обмеження з подачею газу. У Херсонській області минулої доби внаслідок російської агресії загинули двоє людей. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Херсон та 30 населених пунктів області. Пошкоджені багатоповерхівка та 16 приватних будинків, стільникова вежа, господарча споруда, гараж та приватний автомобіль. Через російську агресію двоє людей загинули і ще одна людина отримала поранення. Висловлюємо співчуття рідним загиблих. Окупанти вдарили по цивільному підприємству в Київському районі Харкова. Є загоряння автомобілів. До медичної установи госпіталізовані 65-річна жінка та 61-річний чоловік. Пошкоджено також багатоквартирний будинок, розташований поряд. Із нього евакуювали всіх жителів. Окрім будівлі критичної інфраструктури та житлового будинку, постраждали й інші об'єкти. 10 гаражів і 5 автівок. Врятовані шестеро людей.
Російські війська атакували Миргородський район Полтавської області. Унаслідок атаки пошкоджено газопровід і будинки, повідомила обласна військова адміністрація. На жаль, дві людини травмовані, серед них дитина. Вони госпіталізовані та отримують необхідну допомогу. Упродовж доби окупанти завдали понад 420 ударів і по Запорізькій області. Під прицілом ворога опинились 14 населених пунктів. 66-річний чоловік отримав поранення внаслідок ворожої атаки по Пологівському району. 30 авіаційних ударів, 235 безпілотників різної модифікації, 11 обстрілів з реактивної системи залпового вогню, 148 артобстрілів було завдано окупантами по території населених пунктів Запорізької області, зазначив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. А у Чернігівській області внаслідок російської повітряної атаки пошкоджений виробничий об'єкт. Вночі російські терористи атакували українські об'єкти критичної інфраструктури. Вибухи лунали неподалік міста Прилуки. Пошкоджений один із виробничих об'єктів. А вже вранці російські війська атакували FPV-дроном і Очаків Миколаївської області. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. Пошкоджені вікна приватного будинку, постраждалих, на щастя, немає. І про втрати ворога. За минулу добу наші військові знищили 1150 російських загарбників. Також були знищені десятки бойових броньованих машин. За час повномасштабного воєнного вторгнення загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: особового складу понад 882 тисячі осіб, безпілотників 28 тисяч 24, крилатих ракет 3085, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. У Брюсселі президент України Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави подякував країнам-членам Альянсу за надання Україні військової допомоги. Ключова тема обговорення – кроки для наближення справедливого і тривалого миру. Володимир Зеленський поінформував про координацію з партнерами та напрацювання плану, який міститиме спільне бачення щодо закінчення війни, посилення України та конкретних гарантій безпеки. Також йшлося про оборонну підтримку нашої держави, зокрема зміцнення протиповітряної оборони та виконання домовленостей, досягнутих на Вашингтонському саміті НАТО. На полях засідання Європейської ради в Брюсселі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Обговорили зустріч у Парижі, яка відбудеться 11 березня на рівні військових представників держав, що готові докласти більших зусиль для надійного гарантування безпеки в межах закінчення війни.
Президенти України та Франції також скоординували позиції і найближчі кроки. А лідери мають чітке спільне бачення того, що справжній і тривалий мир можливий на основі взаємодії України, всієї Європи та Сполучених Штатів Америки. Під час виступу на спеціальному засіданні Європейської ради в Брюсселі президент України Володимир Зеленський подякував усім присутнім лідерам за їхню підтримку впродовж останніх днів і тижнів. Глава держави окремо відзначив те, що на тлі подій у світовій політиці Європа зберігає єдність і намагається робити правильні кроки. Володимир Зеленський повідомив, що переговорні команди України та Сполучених Штатів відновили роботу, і він сподівається на змістовну зустріч уже наступного тижня. Окремо президент наголосив, що будь-які питання, що стосуються безпеки України та Європи, мають розв'язуватися лише за їхньою участю. Також Володимир Зеленський привітав зусилля Європейської комісії з переозброєння Європи та підтримав план «Реарм Європ». Заклик українців «Геть московського попа» підхопили в Естонії, державі, що стала надійним партнером України. Підтримку цієї країни важко переоцінити. Військова допомога, що сягнула 542 мільйонів, 1,4% ВВП країни, гуманітарна допомога, будівництво шкіл та садків. Цього разу посолка Естонії завітала до Конотопу, славетного міста Гетьманщини. Як підтримує Естонія Україну в питанні заборони діяльності агентів Кремля під виглядом церкви, в матеріалі наших київських колег.
У Конотопі на півночі України втрати у війнах з Москвою ведуться з часів гетьмана Івана Виговського. З 2014 року тут імена новітніх героїв-конотопців, які поклали життя за волю України. Не випадково сам меморіал знаходиться на території храму Православної церкви. Щоправда, храм досі знаходиться в оточенні резидентур Московського патріархату. Чи візьме приклад Україна з Естонії і остаточно позбудеться агентів Кремля у рясах?
Прифронтовий Конотоп на півночі України все частіше відвідують делегації країн НАТО. Цього разу гостя – надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні Аннелі Кольк. У центрі міста її зустрів міський голова Артем Семеніхін. Подякував за вже надану і заплановану допомогу громаді.
Це подяка вам особисто, всьому естонському народу, всій Естонії за допомогу Україні, за нашу підтримку, за вашу незламність, за те, що ви надихаєте нас, даєте нам віру в те, що ми не одні в цьому світі боремося зі злом. Дуже вам дякую.
Пані посол відвідала офіс відновлення та розвитку Конотопської громади. Наголосила, Естонія вже 11 років підтримує програми створення житла для переселенців, жертви московської агресії в Україну.
Оскільки повномасштабна війна триває вже третій рік, тому наша основна увага зараз – це військова допомога Україні. Але також важливо є відбудова України. Естонія була однією з перших країн, яка почала відбудову ще під час війни.
Estonia was one of the first countries who started reconstruction already during the war.
Ми будували дитсадок, міст, а зараз будуємо будинок для переселенців.
We built kindergarten, schools, bridge, and now we are building a house peace.
Тому що ми розуміємо, що Україна хоче, щоб усі її сини та сестри повернулися в Україну з чужих країн. Естонія, як і Україна, бореться проти гібридних впливів Москви. Уряд країни ухвалив законопроект, який забороняє зв'язки православних структур із московським патріархатом. Дбаючи про власну безпеку, естонці депортували російського митрополита за підтримку війни проти України.
We hope that this will be an example also to other countries, and we have been pioneering in many fields in Europe, in the field of support to Ukraine.
Ми сподіваємося, що це буде прикладом також для інших країн. Ми були першопрохідцями в багатьох сферах у Європі в питанні підтримки України. Ми почали санкціями, заморожуванням активів. І йдеться не лише про відсотки чи прибутки від заморожених російських активів, але й самі активи Росії.
We started with the sanctions, with the frozen assets, and not only the interests or the profits of the frozen Russian assets.
Росія повинна заплатити за всі збитки, які вона завдала Україні. І у Європи є ці гроші. Міський голова Артем Семеніхін – офіцер Збройних сил, учасник АТО. Добре розуміє загрозу від агентів у рясах для прифронтового міста. Виступає за повну заборону Московської церкви на території як Конотопа, так і всієї держави. Але чому віз Московського патріархата і нині там?
Потрібно, щоб при владі були українські націоналісти, люди, які люблять Україну, для яких Україна понад усе. І тоді буде все гаразд, тоді буде і перемога, тоді буде і відбудова, тоді буде розвиток, і Україна буде найсильнішою на планеті Земля.
Наприкінці візиту посол Естонії Аннелі Кольк разом із міським головою поклала квіти до меморіалу конотопцям, захисникам України від збройної агресії Московії. Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Сумська область для D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Особиста історія життя українки під час війни на сцені французького театру. Киянка Оксана Леута бере участь у інтерактивній виставі проєкту «Радіо Лайф». Його мета – залучати молодих людей з різних країн, які пережили жахи війни. Глядачам надають можливість побачити та почути з першоджерел, що відбувається у житті людини, як вона змінюється з настанням бойових дій. Поруч на сцені з Оксаною Леутою ще двоє молодих жінок із Сирії та Боснії. А втрьох вони формують колективну історію жіночої долі. Глядачі – учні коледжів міста Реймс.
Я все-таки відчуваю це як художній проект скоріше, ніж педагогічний. Хоча він важливий, тому що він розказує історії особисті. Ось чому я маю на увазі. Тому що я не розказую про Україну загалом, я розказую свою особисту історію. Так як і дві інші жінки з Сирії і з Боснії, вони також розказують свої історії, і через них ми можемо знайомити глядачів трохи з контекстом, з темою війни, про те, як ми переживаємо цю війну або переживали в їх випадку.
До телеканалу D1 завітали студенти факультету аудіовізуального мистецтва Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу. Медійники провели чергову екскурсію за лаштунки телебачення для майбутнього покоління журналістів.
Студенти на власні очі побачили, як працює телебачення за лаштунками. Гостям показали роботу редакції, ознайомили із процесом підготовки матеріалів, розповіли, як формується сітка мовлення. Також показали телевізійні студії, апаратно-технічний комплекс.
Це першокурсники, їм цікаво, колись люди, може, будуть працювати на телебаченні. Для нас це теж цікаво. Я їм показав все, весь телеканал, і розказав про те, як працює телебачення.
Ти бачиш за кадром, як це все відбувається, і тобто не все так гладко, але кожен вирішує свої проблеми як може. Мабуть, я би обрала бути або журналістом, або режисером, бо мені це найбільше подобається. Ну, тобто я вже брала у людей інтерв'ю, я сама іноді даю.
Дуже цікаво спостерігати за працею режисерів. Я хотів би працювати режисером монтажу, тому що або монтажером, тому що у мене гарно виходить монтувати.
Марія з дитинства знайома з медіасферою. Її мама раніше працювала журналісткою. Дівчина каже, нині планує будувати кар'єру на телебаченні, а екскурсія телеканалом допомогла їй краще зрозуміти цю професію. Найбільше їй сподобалась начитачна кімната.
Я була раніше тільки в кімнатах, ну, в будках, де просто поролонові стіни, ось такі от, типу квадратиками, там, треугольниками, трикутниками. А тут я побачила ось такі забавні стіни з цими, ну, схожими на сир трохи.
Тут було дуже цікаво, мені цікаво було подивитись на цю апаратуру, з якою ви працюєте. І мені дуже сподобалось, я б хотів би тут працювати. Скоріш за все, оператором. Мені подобається працювати з камерою.
Пані Наталя, яка викладає студентам аудіовізуальне мистецтво, пояснює, екскурсії на телеканали – частина навчальної програми їх курсу. Першим і був наш телеканал.
Я жодного разу ще не була на телеканалі D1 і тому скористалася можливістю привести студентів на екскурсію, щоб і самі подивитись. Ну, вони були один раз на іншому телеканалі, але так дуже-дуже швидко, такої детальної екскурсії їм ще не проводили, тому для них це вперше таке введення в професію.
Подібні екскурсії для дітей, молоді та студентів ми плануємо проводити й надалі. Тож слідкуйте за нашими соціальними мережами, і ви неодмінно зможете зазирнути у цікавий світ закулісся телебачення. Каміла Полосенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. Розпочалася реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті, яка триватиме до 3 квітня. Усі бажаючі вступити до вищих навчальних закладів України повинні зареєструватися через спеціальний сервіс, доступний на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Зареєструватися на НМТ можна за допомогою мобільного застосунку «Дія», який дозволяє автоматично заповнити основні дані з цифрового паспорта. Крім того, вступники можуть обрати традиційний спосіб заповнити реєстраційну форму вручну через сервіс на сайті Центру оцінювання якості освіти. Після створення персонального кабінету необхідно вибрати предмети, які вступник планує складати, а також населений пункт в Україні або за кордоном, де він буде знаходитися на момент проведення НМТ. Про спорт. У Болгарії відбувся міжнародний рейтинговий турнір із тхеквондо «Болгарія Оупен». Дніпрянка Катерина Григор'єва виборола срібло. Бронзовим призером став ще один спортсмен з Дніпропетровської області – Назар Брильов. До того ж, на цих змаганнях українські спортсмени вибороли 20 медалей. Наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, 7 березня. Небо у Дніпрі буде ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 17 градусів тепла. Вітер західний до 3 метрів на секунду. Погода у Кам'янському, Самарі та Синельниковому радує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. Від 4 до 18 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Марганці та Жовтих Водах мінлива хмарність без опадів. Повітря прогріється від 2 до 19 градусів тепла. Найтепліше сьогодні буде у Кривому Розі. Стовпчики термометру покажуть 21 градус тепла. Ясне небо без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось.